У пенсійному фонді Новомосковська буде працювати гаряча лінія. Органи пенсійного фонду намагаються зробити обслуговування пенсіонерів, роботодавців і громадян більш якісним, оперативним та функціональним. Так що з метою вдосконалення роботи у сфері масової комунікації та проведення прямого діалогу з громадянами в Новомосковському об'єднаному управлінні Пенсійного фонду України Дніпропетровської області діє пряма телефонна гаряча лінія, зателефонувавши до якої людина може отримати необхідну консультацію з актуальних питань пенсійного законодавства від керівного складу управління. Для цього мешканцям міста Новомосковськ та Новомосковського району необхідно зателефонувати 24 березня у період з 14 до 15 години за телефоном 056 93 771 37. На запитання відповідатиме перший заступник начальника управління Ткаченко Зоя Вікторівна. В місті Синельникове на Дніпропетровщині виявлено схованку зі зброєю та боєприпасами. Про це повідомила прес-служба СБУ. У схованці, влаштованій в лісосмузі біля ґрунтової дороги поблизу міста, знайдені дві реактивні протитанкові гранати РПГ-22, два корпуси гранат РГД-5, магазин до АК-74, 945 патронів калібру 5,45 та 700 грамів пороху. Слідство триває. Чергові групи демобілізованих приступили до вивчення англійської на безкоштовних курсах. Ще дві групи учасників АТО приступили до курсів англійської. Протягом 3 місяців знання вдосконалюватимуть понад 20 хлопців. Нині на безкоштовних курсах іноземну вивчають ще 85 військових. 260 вже завершили заняття. Про це повідомив голова Дніпро-ОДА Валентин Резніченко. Боєць Національної гвардії Микола у школі вивчав німецьку. На курсах для атовців англійську буде опановувати практично з нуля.
На данный момент просто последние там лет 10 я просто понимаю, что есть как бы недостаток во владении, там, да, во владении там языками, то есть в частности английский — это универсальный язык, где можно общаться с любыми людьми, там, любых народов, стран, поэтому, ну, жизнь продолжается, надо расширять свой кругозор.
А от Анатолій з 93-ї бригади трохи розуміє англійську та вважає, цього недостатньо.
Я хочу разговорные знания получить английского языка. Ну,
Какой уровень у вас сейчас?
у нас минимальный уровень сейчас. Я сдал тест. То есть, ну, не полный ноль, немножко больше.
У двох нових групах з англійської понад 20 бійців. Вони займатимуться 3 місяці. Викладач Марія Кравець обіцяє, викладатиме не лише за підручниками, а й шукатиме для хлопців цікаві завдання. Акцент на розмовній англійській.
Деякі з них насправді показують великий прогрес. Великий недолік взагалі нашої освіти, шкільної в тому числі, в тому, що Часто студенти вміють писати, читати, але не дуже говорять англійською мовою, тому що існує бар'єр і дещо страх говоріння іноземною мовою, страх помилок. Але зараз я бачу справді великий значний прогрес.
Безкоштовні курси з англійської вже завершили 260 бійців, 85 ще навчаються. Центр допомоги учасникам АТО при Дніпропетровській ОДА знаходиться за адресою: місто Дніпро, проспект Поля, 1, колишній проспект Кірова. Перший поверх, телефон 056 742 86 62. Курси безкоштовні. Аби подати заявку, при собі слід мати посвідчення учасника бойових дій та документ, який підтверджує безпосередню участь в АТО. У Дніпрі СБУ викрила схему розтрати 3 мільйонів державних коштів. Схему розтрати близько 3 мільйонів державних коштів, виділених на ремонт двигунів для електровозів, викрила в Дніпрі Служба безпеки України спільно з прокуратурою. У 2014 році керівництво державного підприємства, що займається виробництвом та ремонтом електровозів, перерахувало 3 мільйони гривень за ремонт двигунів приватному підприємству, яке взагалі не має спеціального технологічного обладнання та необхідних фахівців. Внаслідок чого двигуни не відремонтовано, а гроші переведено на рахунки фіктивних підприємств та розкрадено. Характерно, що ДП має заборгованість з виплати заробітної плати в розмірі 7 мільйонів гривень, яку керівництво приховало від контролюючих органів. Під час обшуків за місцями проживання та роботи зловмисників правоохоронці вилучили фінансово-господарську документацію реально існуючих та фіктивних підприємств, електронні носії інформації, банківські документи, що підтверджують злочинну діяльність керівництва ДП, та чимало матеріальних цінностей, що належать керівнику підприємства. Відкрито кримінальне провадження за частиною 5 статті 191 та частиною 1 статті 175 Кримінального кодексу України. Керівнику підприємства повідомлено про підозру. Триває слідство. Про це повідомляє прес-центр Служби безпеки. На алеї пам'яті біля Дніпро-ОДА тестують підсвітку скляних стел. На алеї пам'яті, що реконструюють поблизу Дніпро-ОДА, протестували першу скляну стелу. Робили це ввечері, аби побачити, як працює підсвітка. Всередині стели кольоровий знімок. Щоб зображення було видно з обох боків, використали нову технологію – подвійний друк фото на склі. Вздовж алеї змонтують 12 таких стел. На них закарбують імена полеглих героїв Революції Гідності та бійців АТО, а також фото з передової.
Сейчас проводятся испытательные работы. Мы применили новую технологию, двойная печать на стекле. И наша задача подсветить ее правильным образом, чтобы создать правильную композицию и чтобы ее там хорошо было видно, она просматривалась с любой точки. Поэтому два раза в неделю мы по вечерам, когда позволяет ну, погода и позволяет темное время суток, мы испытываем различные элементы и смотрим, как это будет лучше выглядеть. Почему? Потому что Смотрите, на самом деле несложно создать обычную аллею памяти в советском стиле, но, наверное, первое, сложно сделать что-то, что впишется в интерьер центра Днепра и его украсит. А второе, времена идут, времена меняются. Мы хотим, чтобы эта аллея была через 10 лет и через 15, и через 20, напоминала всем о тех жителях нашей Днепропетровщины, которые отдали свои жизни в борьбе за независимость нашей страны.
Стели антивандальні з потрійного скла з підсвіткою і світлодіодних ламп. Розміри 4,5 на 2,5 метри. Всередині кольорові знімки військового фоторепортера Дмитра Муравського. На алеї таких стел буде 12. На чотирьох будуть фото із зони АТО, на інших – імена полеглих. Робота завершиться цьогоріч. Підрядник запевняє, все зробить, як годиться та у строк.
На сегодня сделано 100% земляных работ, по бетонным работам 100% работ выполнены. В данный момент сейчас мы ведем работы по укладке гранитной брусчатки и по монтажу первых стел. Размеры стеклянных стел 4,50 на 2,50 из трех стекол с цветной печатью.
Алею пам'яті розвернуть у бік скверу. Меморіальний комплекс на жвавому перехресті. Тут кожен зможе відчути свою причетність до історії, побути наодинці зі своїми думками. Майбутній меморіальний комплекс уособлюватиме спомин про загиблих героїв. Якою має бути алея пам'яті, вирішували люди, для яких це місце і є знаковим. Проект обговорювали з громадськістю, дослухалися до ініціатив активістів, архітекторів, священнослужителів, небайдужих мешканців області. Реконструкція алеї – ініціатива команди «Дніпро-ОДА». На її реалізацію не витрачено жодної копійки бюджетних коштів. Проект реалізується коштом меценатів. Далі в ефірі про ситуацію із зони бойових дій. Увага на екран.
В районі проведення антитерористичної операції ситуація залишається напруженою, але контрольованою Збройними силами України. Російсько-терористичні війська продовжують обстрілювати позиції українських захисників. За минулу добу зафіксовано 91 обстріл. На Донецькому напрямку російські терористи не залишають у спокій захисників Авдіївки, обстрілюючи позиції зі всіх видів озброєння, включаючи важкі міномети і танки. По шахті Бутівка, позиціях біля Кам'янки та Троїцького ворог гатив з мінометів калібру 120, Луганського Зайцева з гранатометів різних систем, БМП та мінометів, Майорська з мінометів 82-го калібру та БМП. Неподалік Новгородського та Опитного противник вів вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. А близько 23-ї години ворог з артустановок калібру 152 мм здійснив провокаційні обстріли в напрямку села Кліщівка, що на Бахмутській трасі, і не знаходиться на лінії зіткнення. На Маріупольському напрямку по позиціям під Широкиним, Водяним російські окупанти вели вогонь з кулеметів, БМП та зенітних установок. Поруч з Павлополем 120-мм мінометів і артилерії калібром 122. В районі Гнутова та Тарамчука з кулеметів та СПГ, а під Новогригорівкою з БМП.
Поруч з Мар'їнкою з великокаліберних кулеметів, Красногорівки з мінометів калібру 82 і гранатометів. На Луганському напрямку в районі Новоолександрівки і Кримського обстріли вели з гранатометів різних систем та мінометів калібру 120 та 82 мм. Поруч Оріхово з мінометів 82, а Лобачово з автоматичних гранатометів. Опорні пункти неподалік Валуйського зі стрілецької зброї. Близько опівночі артилерії 122-го калібру ворог намагався поцілити по позиціях в районі Новоолександрівки та Новозванівки. За добу поранено четверо українських захисників.
Національний банк України ввів в обіг нову пам'ятну монету «Тур» номіналом 5 гривень. Монета вагою 15,55 грамів срібла, має якість карбування спеціальний Uncirculated. Її тираж 4 тисячі штук. Роздрібна ціна такої монети 540 гривень. Монета «Тур» входить до серії «Фауна в пам'ятках культури України» і присвячений Туру, зображення якого втілено на пам'ятках давніх культур, що існували на території України. На цьому у мене все. За мить дізнавайтеся, які сюрпризи підготувала матінка природа мешканцям Новомосковська наступної доби. З вами була Наталія Бондар. На все добре.